До Міжнародного дня рідної мови у Кременчуці відбувся квіз з української мови «Слово до слова буде розмова». Через повітряну тривогу захід проходив в укритті. Працівники абонементу філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки привернули увагу учнів Кременчуцького професійного училища імені Макаренка до важливості збереження і підтримки мовної різноманітності та культурного багатства.
Квіз – це така інтелектуальна пізнавальна гра, яка зараз дуже популярна у всьому світі. В неї можна грати і командами, можна грати індивідуально. Ми всі робимо якісь помилки, але треба вчитися, щоб ці помилки виправляти, дізнаватися більше.
Збереження рідної мови є ключовим елементом культурної самосвідомості та ідентичності для кожного народу. Мова – це не лише засіб спілкування, але й основа для передачі знань, традицій, історії та цінностей.
Найбільше, найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, і досвід, і розум, і почування. Так казав Панас Мирний.
Здобувачам освіти сподобався захід, адже це гарна нагода як згадати забуте, так і дізнатись щось нове і пізнавальне.
Було дуже цікаво оце порозгадувати такі запитання різні, як усмішка, посмішка, оце не знав. Те, що посмішка єхідна, коли, а усмішка – це просто.
Українську мову я полюбляю та стараюся нею розмовляти. Деякі слова дізналася, деякі помилялася. Нічого, все буває. Я люблю свою країну.
Мовну ідентичність нашою солов'їною намагалися ліквідувати більше, ніж будь-яку іншу. І попри це ми продовжуємо шанувати рідну мову, берегти єдність та міцність українського народу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.